Друзі, всім привіт! Виплачуємо зараз українцям зарплату онлайн. У вас кожного я змог до цього долучитися. Я прям тут проведу ефір. Тобто, за з приводу заробітку онлайн, ви багато питали, ви багато просили, багато нерозуміння, бо може ви різні там відоси в інтернеті бачили і так далі. Спеціально для цього в прямій трансляції робимо ефір, де наші студенти показуємо, скільки вони заробили, скільки вони за це отримують. Показуємо прям в під час онлайну, що ми переводимо кошти. Розіграємо серед вас подарунки. Поняли, ви нами в контент-хаті, не з нами ще кожному з вас три дні безкоштовного навчання онлайн, щоб ви зрозуміли, як ви можете зараз слухати заробляти онлайн, бо проблем в світі зараз вистачає. І не я. Снак українців зараз рухатися на чому заробляти, Там дам вам конкретику. Нічого за це платити не треба. Зрозуміло. взагалі це абсолютно безкоштовно, без ніяких підводних каменів. І отут на ефірі зможете мені питання позадавати, подивитися що до чого. зрозуміти, як рухатися, бо українців я бачу розпачу. Там я зараз в Польщі, наприклад, бачу де працюють українці. В Німеччині, де працюють українці, на які роботи українці беруть, не беруть. Ну, то печально, сумно. У нас вчора були люди, які заробили за два тижні роботи з нами а грошей більше, ніж вони отримують на офіційній роботі свої. От такі от є навіть. Тому, будь ласка, велком. де ефір, можете з друзями поділитися, разом подивитися, послухати, щоб вас там друзі підкоригували, сказали, чи ви правильно думаєте, чи неправильно, пораду якось отримати. Бо ми абсолютно певні, що ми робимо правильно, ну і ще підкріпляємо вам прямими трансляціями, де показуємо, як це працює відгуки студентів наших і скільки вони заробили. Все, друзі, на зв'язку зустрінемося на ефірі. Всім па-па.